Яка у нас відстань між рядами? Давайте трошечки не так, не яка у нас, а яка повинна бути. Повинна бути від 2 метрів. Чим ширше ви залишаєте міжряддя, тим ширше ви можете формувати ось цю плодову полосу. Зараз покажу, як у нас тут посадка, ну саме на цій ділянці організована посадка. Ця ділянка запланована під горіхи. Раз у нас ряд, і он потім ще один ряд іде. Тобто розрахунок проводився під горіхи. Малина тут гість тимчасовий. Далі, якщо пройдемо, у нас ряд фундуків і потім іще ряд фундуків. Тобто теж розрахунок для фундуків зроблений і для горіхів. Поки вони собі підростають, ми насадили малини. Відповідно, ми виходили з того розрахунку, щоб зручно було горіхам в першу чергу, а потім уже малині. Відповідно, у нас тут не за правилом і тут не буде 2 метрів. Але в той же час, подивіться, яка тут відстань від ряду до ряду. Тут 3,5. І тут таким же чином 3 чи 3,5 метрів між малиновими рядами. Тобто, по-перше, ми її скоро приберемо. По-друге, ось ця мінімальна відстань компенсується за счет того, що тут у нас набагато ширше. Горіхи поки не мішають, вони поки підростають.